Щотижневий огляд наявності автомобілів на CarPark крапка U A. Сьогодні ранок понеділка, тому погнали дивитися, що є в наявності. І почнемо ми нашу рубрику з рядочку мінівенів. Ось така Opel Zafira дві тисячі тринадцятого року випуску за сім тисяч триста доларів. Далі у нас п'ятимісний Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року випуску за сім тисяч вісімсот. Renault Grand Scenic півтора літра дизель за вісім тисяч доларів. Також дев'ятий рік в максимальній комплектації. Volkswagen Touran один і шість M P I в максимальній комплектації дві тисячі сьомого року випуску за сім тисяч сто доларів. Renault Scenic другого покоління в рестайлінгу з газиком автівочка шість тисяч доларів. Також у нас є Kia Soul дві тисячі десятого року автівочка, цінничок шість тисяч дев'ятсот доларів. Є в нас ще семимісна Mazda п'ять дві тисячі восьмого року випуску, вся в рідній фарбі, один і вісім двигунчик, шість з половиною тисяч доларів. Також у нас є Peugeot три тисячі вісім дві тисячі десятого року автівочка на гарних легкосплавних дисках, вся в дуже гарному сірому кольорі за сім тисяч доларів з двигунчиком один і шість бензин. Далі, друзі, в нас є рядочок паркетничків. Я вам показую. У нас є Nissan Rogue Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуска з Сполучених Штатів. Приїхала до нас автівочка, цінничок чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Стан нового авто. Також є Suzuki Grand Vitara, повний привід, дві тисячі сьомий рік, два літра бензин, механіка за сім тисяч сто доларів. Є також у нас дизельочок на автоматі, це у нас Kia Sportage, два літра дизель з айсіновським гідротрансформаторним автоматом. Автівочка дві тисячі дванадцятого року випуску за ціною тринадцять з половиною тисяч доларів. І також у нас є повнопривідна, е, ВАЗ Ніва. Автівочка в дуже гарному стильному такому виконанні, лед оптика по колу, легкосплавні диски, гарний білий, білий колір, центральний замок, тонування, один і сім інжектор за три тисячі чотириста доларів. Далі, друзі, у нас йде рядочок універсалів. Перший в нас буде це Volkswagen Golf, Golf шість дві тисячі дванадцятого року випуску з двигунчиком один і чотири T S I, той самий Saga, котрий, котрий всі так сильно люблять, за шість тисяч триста доларів. Наступна у нас йде Шкода Фабія з дуже економним двигунчиком один і три бензин дві тисячі десятого року випуску за п'ять тисяч двісті доларів. Наступний це в нас Renault Megane три, народний автомобільчик, який себе дуже сильно гарно зарекомендував на ринку. дві тисячі дев'ятий рік випуску, півтора літра дизель, нагадую вам, шість тисяч шістсот доларів. Шкода Октавія в максимальній комплектації. Майже Laurin Klement, але на тряпчаному салоні, дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і вісім турбо на сто шістдесят кінських сил, легкосплавні диски. Тут можна розказувати півгодини за цей автомобіль, цінничок сім тисяч триста доларів. Тож приїжджайте, вона чекає саме на вас. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, так само в дуже гарній топовій комплектації за шість тисяч сто доларів. Під капотом один і шість бензин. Два Форда Фокуса в нас також є.
Чорненький дві тисячі десятого року випуску з двигунчиком один і шість бензин. І сіренький дві тисячі дев'ятого року випуску, також з двигунчиком один і шість бензин і з дуже гарною мультимедією. Цінничок п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І закриває наш рядочок універсалів. Це у нас Ford Mondeo, два літра дизель на айсіновському автоматі за цінничком п'ять тисяч сімсот доларів. Тепер у нас йде рядочок хетчбеків, і до нього входять також і електромобілі. От, наприклад, Renault Zoe дві тисячі сімнадцятого року випуску за дев'ять тисяч сімсот доларів. Батареєчка сорок кіловат, тобто вона проїжджає триста кілометрів спокійно. Наступним у нас йде Nissan Leaf, шість тисяч шістсот доларів, вісімдесят два відсотки соху, одинадцять паличок заряду, автівочка спокійно проїжджає сто двадцять кілометрів. Так само, як і оцей гарненький Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Білий зовні, білий шкіряний салон всередині, автівочка з двадцять чотири, з батарейкою двадцять чотири кіловати також проїжджає сто двадцять кілометрів спокійно. Якщо ви шукаєте собі маленьку бензинову автівочку на автоматі, це саме той варіант. Kia Picanto дві тисячі сьомого року випуску, лінзована оптика, легкосплавні диски, цінничок п'ять тисяч чотириста, двигунчик чотирьохциліндровий один і один об'ємом і звичайний гідротрансформаторний автомат. Цінничок, нагадую, п'ять тисяч чотириста доларів. Так само у нас є Golf шість, який вже під завдаточком. Друзі, дуже гарна комплектація у автівочки, так само. І є ось такий, е, маленький Smart Duo. Дуже гарна комплектація, алюмінієвий корпус, у нас пластикові, е, капот, крила, двері, все-все пластикове. Літровий бензиновий двигунчик дві тисячі дев'ятого року автівочка за ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Далі в нас йде рядочок бюджетних седанів і нас зустрічають одразу аж шість Daewoo. Це у нас Daewoo Lanos з двигунчиком опільовським один і шість і опільовською коробкою, з кондиціонером, склопідіймачі, е, з гуром за дві тисячі чотириста доларів, у нас дві тисячі сьомий рік. Далі у нас Daewoo Sens, так само з двигуном один і шість бензин опільовським, е, за дві тисячі сто доларів в дуже гарному темно-зеленому кольорі. Майже новий Daewoo Sens з пробігом тридцять одна тисяча кілометрів, підтвердженим, перевіряли комп'ютером. Е, дві тисячі сьомого року випуску автівочка, один власник з автосалону за ціною всього лише три тисячі триста доларів. Також у нас є більш свіжіші автомобілі. І от, наприклад, Daewoo Sens дві тисячі сімнадцятого року випуску вже автівочка, один і три бензин, кондиціонер, склопідіймачі, гідропідсилювач керма, і це все за три тисячі вісімсот доларів. Є ось такий гарненький блакитний Daewoo Sens, автівочка дві тисячі восьмого року випуску за дві з половиною тисячі доларів. Але тут же двигунчик стоїть один і чотири об'ємом бензиновий. І от новеньке поступлення в нас це ЗАЗ Sense, також двигунчик один і три, єврокартки, два склопідіймача, кондиціонер, гідропідсилювач керма, протитуманочки, також власник віддає гуму в комплекті з автомобілем. І цінничок даного авто дві тисячі вісімсот доларів.
І ось бюджетна автівочка на автоматі, це Nissan Almera за три тисячі вісімсот доларів, дві тисячі перший рік, один і вісім бензин на звичайному гідротрансформаторі. От є в нас такий варіант. І завершую рубрику Geely ес ка за дві з половиною тисячі доларів. Якщо ви шукаєте бюджетний автомобіль в гарній комплектації, це саме той варіант. І тепер, друзі, переходимо до більш дорогого сегменту седанів. Це в нас е, відкриває рубрику Chevrolet Lacetti на автоматі. один і вісім газ, бензин, автомат звичайний гідротрансформаторний, майже повна комплектація, дві тисячі шостий рік випуску, цінничок чотири тисячі доларів. Renault Symbol один і чотири газ, бензин, дуже економний варіантик, з пробігом всього лише сто дві тисячі кілометрів. Е, дана автівочка продається у нас за ціною чотири тисячі сімсот доларів. Також є Шкода Octavia а п'ять один і дев'ять ті ді ай, турбодизель з коробочкою ді ес джі автоматною. Дуже гарна автівочка з бампером від ер ес-ки, на гарних легкосплавних дисках є отакий сіренький гарненький варіантик в ліфтбеці. Також у нас є Mercedes сі ел п'ятсот дві тисячі першого року випуску в максимальній комплектації, алюмінієво-пластиковий кузов у нас чотири, не чотири і вісім, а п'ять літрів бензин ві вісім за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Також у нас є бі ем дабл ю триста двадцять вісім ай дві тисячі тринадцятого року випуску, X-Drive повний привід, двохлітровий твін-турбо двигунчик, максимальна комплектація за ціною, друзі, тринадцять з половиною тисяч доларів, дві тисячі тринадцятий рік. Toyota Camry сороковочка, два і чотири літра бензинчик у нас, коробочка механіка, наголошую вам, дуже рідкісна автівочка з коробочкою механіка. Цінничок вісім з половиною тисяч доларів. І завершую нашу рубрику Mitsubishi Lancer дев'ять. В дуже, в дуже гарному стані, таких лансерів ще треба пошукати. Передні, задні парктроніки, газ четвертого покоління і стандартна комплектація. один і шість бензиновий двигунчик за ціною чотири тисячі вісімсот доларів, дві тисячі восьмий рік. В комерційному транспорті у нас залишився Mercedes Vito, котрий вже під завдаточком. І завершує наш щотижневий огляд рядочок для військових, друзі. Renault Kangoo півтора літра дизель, дві тисячі п'ятий рік випуску, всього лише за дві з половиною тисячі доларів. Це в нас грузовичок. Тобто на нього потрібно робити техогляд. Дві з половиною тисячі доларів і у вас е, Renault Kangoo з відкапіталеним двигуном, з новою турбіною. Без питань, автівочка по технічному, в технічному плані без зауважень. Також на єврономерах в нас є Hyundai Santa Fe. Всього лише за три тисячі вісімсот доларів вона буде вашою. Тож військові, кому потрібна дизельна автівочка, в нас є такий варіант. І є ось така громадина, я навіть отак от зроблю на нуль п'ять. Це в нас Range Rover, він же Land Rover. Автомат, чотири і вісім бензиновий двигун, ві вісім, величезні колеса, просто які вона навіть в кадр в мене не влізає, дивіться. Нова а ка пе пе стоїть, автівочка, в принципі, в дуже гарному стані, і вона на українській реєстрації, тож ви можете без проблем переоформити її на себе.